Вставай, пасторе, зі сна, та подивись на небеса, як там ясна зірка сяє, всім дорогу направляє. Як підеш до Вифлеєму, то побачиш Сина Божого, вклонись йому. Як не віриш мені, то повір ясній зорі.
О Бог, дивний сон мені приснився, коли спати ліг, з неба янгол з'явився та з ясною зіркою в руках, та наказав, щоб я спати не лягав, а йшов до Вифлеєму, Сину Божому вклонився.
Превеликий мудрий царю, розійшовся страх по нашому краю, бо йдуть три царі зі сходу і розпитують народу, де і коли Син Божий народився, але на це питання так і ніхто не відповів.
Превеликий мудрий царю, ми йшли широкими полями, страшно темними лісами, і тисячу людей розпитували, де і коли народився Син Божий, але на це питання ніхто не зміг відповісти.
Превеликий мудрий царю, нас привіз, привів Фелізару, щоб ми тобі вісті донесли.
Превеликий мудрий царю, ми не прийшли сюди сваритись, а золотом даритись.
Ви три царі, куди ви йдете?
Ми йдемо у Вифлеєм і бажаємо покою, і повернемось.
Ми йдемо в Вифлеєм і бажаємо спокою, і повернемось.
А ви царі зі сходу, куди йдете, який дар Ісусу несете та як називаєте?
Я Мельхіором називаю, сріблом вклоняюсь.
Я Бальтазаром називаюся, ладом вклоняюся.
Я Гаспаром називаю, золотом вклоняюсь.
Справжня ваша висота даремно не може заспокоїти царя, бо по всьому світу люди плачуть, я кров бачу. Я за своїм наказом сто п'ятдесят тисяч дітей перерубав. Страшно плакали мами за порубаними дітьми, але я їм пояснював, царський наказ таке великий.
Стільки лиха ти наробив, стільки дітей перерубав, але Ісус Христос живим зостався.